Ми раді вітати вас на стародавній Чернігівській землі.
Пожежа, аварія, катастрофа і людина. Це протистояння триває протягом усієї історії людства. В давні часи, коли пожежно-рятувальних команд не було, всі тяготи по гасінню пожеж, ліквідації наслідків стихійного лиха ніс на своїх плечах сам народ. сто один працюють тільки ті люди, які здатні ризикувати собою заради інших.
Міністру
Заступник
Олександр Кузьмич та члену Федерації України з пожежно-прикладного спорту.
Від імені голови Чернігівської обласної державної адміністрації Володимира Хоменка щиросердно вітаю вас на древній Чернігово-Сіверській землі. Наш край з давніх давен славиться сильними та мужніми чоловіками, готовими стати на його захист, проявити доблесть і відвагу. Тож символічно, що саме тут учасники змагань з пожежно-прикладного спорту продемонструють свої професійні вміння та навички. Протягом кількох наступних днів ми матимемо можливість спостерігати за одним з найцікавіших видовищ, що привертає увагу як професіоналів, так і звичайних людей. Адже пожежно-прикладний спорт по праву вважається спортом сильних і відважних, спортом справжніх чоловіків. Бажаю всім міцного здоров'я, витривалості, сили духу, нових гарних спортивних результатів, а під час відпочинку яскравих вражень від нашого прекрасного міста. Сподіваюсь, що ці змагання стануть незабутнім для всіх вас, учасників. Успіхів вам і достойних перемог!
Це моя земля, Україна, Україна, це моя земля.
Твоя земля неповторна і єдина.
Дозвольте привітати всіх від імені колегії Державної служби України з надзвичайних ситуацій, від імені голови Державної служби Болотських Михайла Васильовича. Змагання на Кубок України дві тисячі тринадцятого року проходять на стародавній Чернігівській землі. Дозвольте подякувати керівництву Чернігівської обласної державної адміністрації, Чернігівської обласної та міської рад за сприяння у проведенні змагань, за постійне розуміння, підтримку працівників цивільного захисту. Дійсно, професія рятувальник – це професія сильних і мужніх людей. Рятувальниками врятовано уже життя близько трьох тисяч громадян нашої держави. Дякуючи Федерації пожежно-прикладного спорту України, мабуть, у виконанні завдань за призначенням велика є підтримка саме заняття пожежно-прикладним спортом. Кубок України з пожежно-прикладного спорту оголошую відкритими.
Яку ми запрошуємо на сцену.
Віримо, любов'ю серце своє ми довіримо, віра єднає нас.
Добрий вечір, шановні учасники змагань, гості, ветерани. Я так дивлюся, полковник Шуляк дуже добре підготував ведучих. Вони дуже професійно. Мені сподобалось те, що говорять про службу порятунку, про пожежних, про рятувальників. Я хотів би сказати, що <clears throat> Чернігівська земля не вперше приймає змагання і вищого рівня було, і такого рівня, як сьогодні. Це, ця земля вже багато разів знає, її знають і базу, і це місце. І коли мені телефонують з інших куточків, підготувати достойних бійців і командирів рятувальної справи. Через пожежно-прикладний спорт пройшли сотні тисячі офіцерів, бійців і командирів, які дійсно кожні дві хвилини йдуть в бій, тому що служба сто один, вона завжди боєздатна, так як вона завжди приходить на допомогу людям. І прикладники, які сьогодні і молоді, і покоління старше, вони проходять підготовку дуже добру, не за гроші, не за квартири, не за машини. Вони прийшли в пожежну охорону з тим, щоб допомагати людям. І на протязі багатьох років, я знаю, можу привести приклади і ветеранів, таких як Скуба, Ківіренко, Тарасов, Громадський, Шевченко. Багато можна перераховувати прізвищ, які віддають, як я вже сказав, не за гроші, за любов до своєї держави, за любов до своєї професії. Тому я хотів би подякувати гарнізону Чернігівський, особисто полковника Шуляка, за те, що сьогодні він підготував базу. І, незважаючи на скрутні часи, достойно, я думаю, проведуть ці змагання, і ми вже бачимо по цьому вечору. Я хотів би подякувати підприємців Довгопола, Бистрова, які теж свою посильну, як кажуть, допомогу приносять на благо пожежно-прикладного спорту. А це, ми, як я вже сказав, спорт не раді спорту, а спорт заради підготовки, тому що через е, першорозрядників, майстрів спорту, заслужених майстрів спорту виходять дуже гарні командири, які щохвилини приходять на допомогу нашим людям. І дуже багато врятовано не тільки людей, але й майна і всього багатства нашої держави. Тому я від імені Федерації пожежно-прикладного спорту хочу привітати всіх учасників змагань і побажати гарних результатів і достойно провести ці змагання. Дякую.
Шановні дорогі земляки-чернігівці, маю велику честь і приємність бути сьогодні тут, на для мене близькому, знайомому, дорогому зібранні. Радий бачити в залі багато знайомих облич, з якими єднає не один десяток років спільної служби. Я сьогодні виступаю без підготовки, бо прямо в дорозі мене попросили, я з великим задоволенням це хочу декілька слів донести своїх особистих. Представляю я сьогодні династію вогнеборців, яка народилася і продовжує свою справу тут, на Чернігівщині. До, для довідки хочу сказати, що різного роду е, родичів у нас понад тридцять п'ять чоловік, а спільний стаж служби більше п'ятисот років. Мені, дякую, мені дуже приємно сьогодні тут бути, бо е, з пожежною охороною Чернігівщини, звичайно, з'єднує практично всі мої молоді, можливо, найкращі роки, адже від лейтенанта до полковника, від інспектора сільської місцевості в Новгород-Сіверському до начальника управління пожежної охорони. Тому можете зрозуміти моє душевне сьогодні хвилювання, і якщо я десь допущу якісь трішки помилки, хоча знаю, що цього робити не можна помилятися. Я бачу багато ветеранів з тими, з ким ми не один пуд солі тут з'їли, гасили не один десяток надскладних і сотні крупних пожеж. І так трапилося, що навіть сьогодні я приїхав в Чернігів і абсолютно випадково потрапив на фабрику музичних інструментів, яка тричі при мені горіла, і обідав саме біля тієї будівлі, яка була складною там при ліквідації пожежі. Було руйнування покриття, більше двадцяти чоловік було зверху, попали завалені, і ланка газодимозахисної служби потерпіла. Ну, це так просто до слова. Я радий з того, що в залі знаходяться мої друзі, ветерани пожежно-прикладного спорту. Нехай не ображається молодь, яка гідно теж продовжує справу, але це люди з великої літери. Я не хочу сьогодні і не можна в рамках цього виступу якісь прізвища називати, але всі вони зробили велику справу. Але я думаю і впевнений в тому, що е, славен той, хто зайшов на вершину сам, а якщо на ту вершину піднялися його учні, він славен тричі. Тому Ігор Дагіль і Руслан Косенко, я теж брав участь у їхній долі, як у багатьох інших. Мені сьогодні приємно Що колективи навчальних закладів і не тільки Черкаського, а й Львівський, який я мав честь закінчити, і Харків університет, в якому я захищав дисертацію свого часу, гідно представляють свої навчальні заклади. А це майбутнє, адже спортсмен-рятівник – це дуже просто чудово. Можливо, треба бути щирим до кінця. Моя душа завжди була і буде в Чернігові, адже я це кажу і колегам з міської ради, бо чотири роки я працював першим заступником міського голови в Черкасах. По, за показниками соціально-економічного розвитку це міста майже однакові, але Чернігову завжди віддавав е, перевагу не тільки за те, що тут набагато краща вода і тут е, гасять навіть пожежі артезіанською водою, а в Черкасах, як і в багатьох містах України, п'ють воду з Дніпра, вона не зовсім чиста, але й за той рівень всього того, що є. Я, звичайно, слава пожежно-прикладному спорту України, честь і слава рідній Чернігівщині! Слава Україні!
Така духмяна світла ніч, що не кохати гріх великий, ти мій на тисячі сторіч, і я твоя, твоя навіки.
Постраждалих та рятуючи матеріальні цінності. Ці люди цілодобово знаходяться на бойовому посту, чутко прислуховуючись до дихання населених пунктів.
З пожежно-прикладного спорту, дорогі гості, шановні ветерани, я думав, що сказати вам у цю мить. І найперше, я думаю, що треба скласти всім вам подяку. Щиру подяку від душі, від серця, тому що ви – це є найвищий подвиг, і за це вам найбільша подяка. Спасибі вам від усього серця. Вам усім успіху. Безперечно, буде одна команда-переможець, але насправді ви всі, хто обрали цей шлях, ви всі є переможцями, тому що ви перемогли, перемагаєте і будете перемагати кожного дня, кожного року у двобої із стихією, рятуючи людське життя. І тому я хочу побажати вам, ви захищаєте нас, нехай вас завжди захищає Господь, захищає, дає здоров'я, сили, натхнення. Миру вам, добра, Божого благословення. Зі святом вас!
Сьогодні мені дуже приємно знаходитись серед вас.
Сьогоднішній день особливий, він співпав з великим святом, християнським православним святом Успіння Божої Матері. Нам, чернігівцям, дуже приємно, що в ці дні розпочато такий важливий вид спорту, який допомагає розвиватись цьому виду. І дуже важливо то, що цей спорт проводиться, і це говорить про те, що ця професія, вона не завпадає, а вона розвивається. І це в цьому спорті, яко, який буде проводитись в ті дні. Нехай переможе сильніший, але хочу також вам побажати, щоб в вашому житті ніколи не приходилось долати стихії. Нехай ваша сила пригодиться для розбудови нашої держави та будівництва і прикрашення своїх домівок. Святом вам вас, успіхів і нехай вам Господь у всьому допомагає.
Як уже сказав Григорій Васильович Рева, ці змагання у нас проходять не вперше. Тому я від імені всіх рятівників Чернігівського гарнізону щиро вітаю вас на славетній Чернігівській землі. Хай всім вам щастить і хай з наших переможе найкращий. А перемога, я думаю, буде за кожним. Дякую вам, що приїхали до нас.
Ми дружніми оплесками його привітаємо.
Ми з Анатолієм Івановичем разом проходили службу в одному Миколаївському гарнізоні, так? Так точно. Поэтому щастя вам, здоров'я, благополуччя, всього самого-самого найкращого. І дай Бог!
А також два кандидати у майстри спорту. Команда неодноразово ставала.
Захисту Сапатюк Юрій Петрович, старший помічник начальника чергової зміни з питань оперативного реагування Оперативно-координаційного центру управління Держслужби Бондаренко Олександр Миколайович, головний фахівець управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління Держслужби України з надзвичайних військ Збройних сил України.
Художній керівник.
З надзвичайних ситуацій у Автономній Республіці Крим. Тренер команди
Кандидат у майстри спорту та один спортсмен першорозрядник.
реагування на надзвичайні ситуації Головного управління Д С начальника управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління Держслужби України з надзвичайних ситуацій у Запорізькій області. Ситуації Головного управління Держслужби України з надзвичайних ситуацій у Луганській області. Спорту Лящ Віктор Аркадійович.
У складі команди чотири майстри спорту та чотири кандидати у майстри спорту.
Команда Миколаївської області. Представляє команду полковник служби цивільного захисту Каратай Віталій Миколайович, начальник управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління Держслужби України з надзвичайних ситуацій у Миколаївській.
Заслужений тренер України Пюро Леонід Станіславович. У складі команди один заслужений майстер спорту та сім майстрів спорту. Один
Полковник служби цивільного захисту Ялинник Ростислав Костянтинович, начальник відділу реагування на надзвичайні ситуації Управління Держслужби України з команду підполковник служби цивільного захисту Павловський Сергій Петрович, начальник управління реагування на надзвичайні ситуації
Ми обираємо тільки маму і куточок рідної землі. Ми для них кохані єдині.
Служби цивільного захисту Черненко Олександр Іванович, начальник управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління Держслужби України з надзвичайних ситуацій у Харківській області. Майстер спорту, заслужений тренер України Новгородченко Володимир Лукич.
У складі команди шість майстрів спорту, один з яких входить у збірну України з пожежно-прикладного спорту та є неодноразовим призером чемпіонатів. Два кандидати у майстри спорту та
Будник Олександр Іванович, начальник кафедри спеціальної та фізичної підготовки Академії. Тренер команди, майстер спорту Бруєвич Віталій Анатолійович. Команду Бурило Віктор Миколайович, методист Інституту пожежної та техногенної безпеки. Тренер команди, заслужений майстер спорту України Косенко Руслан Володимирович.
Одна земля, одна надія, і Сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікому не мине.
Команду підполковник служби цивільного захисту Киричек Євген Михайлович, начальник відділу реагування на надзвичайні ситуації Управління Держслужби України з надзвичайних ситуацій у Чернігівській області. Тренер команди, кандидат у майстри спорту Бистревський Олександр Костянтинович.
До складу команди входить один майстер спорту, сім кандидатів у майстри спорту та один спортсмен першорозрядник.
У весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно, ти у серці моїм, Україно.
Квіти учасникам концерту від організаторів та учасників змагань. Отже, змагання на Кубок України.
І нехай переможе найсильніший.
Хай щастить!